Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас із надзвичайним представником амфібій – крапчастою жабою-водоносом, яку ще називають африканською жабою-биком. Таку назву тварина здобула завдяки своїм чималеньким розмірам. Дорослі самці можуть важити понад півтора кілограми, і деякі особини виростають до двадцяти п'яти сантиметрів завдовжки. Словом, це одна з найбільших жаб у світі. Крім того, упродовж шлюбного сезону самці африканської жаби-бика видають звуки, схожі на мукання. Володар найгучнішого голосу приваблює найбільшу кількість самиць. Ці жабки мають здоровий апетит, зіставний з їхніми розмірами. Скажімо так, про ненажерливість цих симпатяг в Африці ходять приказки. Живляться жаби-бики не тільки комахами і дрібними безхребетними, а й зміями, рибою, птахами і навіть гризунами. Та найбільш цікавою родзинкою цієї тварини є здатність до анабіозу. Напередодні посушливого сезону жаби занурюються в м'який ґрунт на дні пересихаючих водойм так, що назовні виглядають тільки ніздрі. У цей період жаби виділяють слиз певного складу. І з часом із нього формується непроникний кокон. Жаба впадає в стан низької метаболічної активності та затримки води. Інтенсивність споживання нею кисню знижується у двадцять три рази. У такому стані тварини можуть провести понад десять місяців без шкоди своєму здоров'ю. А щойно починається сезон дощів, кокони розм'якшуються, жаби виходять з анабіозу та вилазять назовні. Така ось дивовижна цікавинка природи, чергове живе диво. Ну а я за традицією нагадую, що маю для вас вдосталь захопливих історій про цікавих тварин. Тож до нової зустрічі! Побачимося!